У Рівному відкрили підсумкову виставку у рамках реалізації грантового проєкту голови обласної державної адміністрації та обласної ради «Символи українських традиційних свят. Створення візуальної айдентики традиційної культури Рівненщини». Також презентували календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік та записник з айдентикою. Культура робить людину особистістю, незримою силою вона формує національну спільність, робить нас неповторними, не схожими на інших, каже голова громадської організації «Літеко» Людмила Стасюк.
По-перше, цей проект відбувся завдяки багатьом людям і в першу чергу завдяки підтримці грантового проекту голови облдержадміністрації і обласної ради. І насправді це робота великої кількості людей, дослідників, тих, хто збирав, тих, хто тут на цих світлинах популяризує певні символи або календарної обрядовості, звичаїв, традицій, або побуту наших з вами предків, або гастроспадщини, або чогось особливого, жіночого, красивого із прикрас, намиста, вінків, наміток, хусток і всього-всього іншого. Тобто тут можна розділити в загальному всі символи на три великі групи, так як видно на фотополотнах. Ну і неймовірним є те, що ми зробили із командою однодумців календар на двадцять п'ятий рік, у якому проілюстрували ці символи. Ну і ось такий записник, у якому вмістили три великих вкладки кольорових цих символів із описами. Тобто це не просто назва, а це і можливість дізнатися, прочитати щось про той чи інший символ, який дотичний до побуту наших предків чи звичаїв, традицій, календарної обрядовості.
Українська культура унікальна, вона змогла вистояти під могутнім натиском ворожої агресії, зберегти свою самобутність і автентичність. Народна творчість – це скарбниця вікових звичаїв і традицій. Про це достеменно відомо Юлії Гончаровій, яка багато років досліджує українські традиції, створює прекрасні речі сама та має чималу колекцію автентичного одягу і прикрас, якими люб'язно ділиться для фотосесій та мистецьких проєктів.
Проєкт є масштабним, він реалізовувався протягом цілого року, навіть трішечки більше. І підготовка до нього була досить ґрунтовна і, відповідно, навіть орнаменти, які ми використовували для візуального зображення, для візуального оформлення записника, вони є саме орнаментами нашого Рівненського Полісся. Тобто тут восьмикутна зірка, в, обрамлена ромбом, це взагалі дуже характерний візерунок для всієї України. Він, можна сказати, об'єднує усю нашу країну, так як зустрічається дуже часто в різноманітних регіонах. Але саме отака варіація – це Орнамент Рівненського Полісся Сарненщини. Вбрання фотомоделей в основному це теж є вишивка і взагалі традиційний одяг для нашого краю. І частково ще ми долучали саме елементи вбрання інших регіонів України. Тобто ми об'єднували цим проєктом не тільки нашу Рівненщину, але й взагалі цілу Україну.
У виставковому проєкті можна побачити світлини фотографів Анни Марії Далі, Олександра Харвата, Антоніни Матвійчук, Людмили Стасюк. Моделями стали як відомі рівняни і рівнянки, так і мотивовані молоді люди, хто тільки починає цікавитись багатством українських традицій.
Я брала участь у фотосесії в українському образі з українською прикрасою, яка має назву «Дукач». Дукач – це була українська жіноча як прикраса у вигляді монети. На жаль, в моїй домашній скарбниці такої прикраси немає, і міряла я її також вперше.
Для мене це є дуже важливим, тому що в наш час популяризація української культури є надзвичайно важливим, тому що це насамперед про збереження культурної спадщини та передавання своєрідної культури наступним поколінням. У мене був український символ – це полотно, що є символом третього спасу, який називаю ще полотняним спасом. В цей день завжди люди вирушали на ярмарки, купували полотна. Та для мене образ був дуже комфортним, тому що я полюбляю українську культуру і перевтілитися саме своєрідно в інший період, тому що зараз це йде як традиційний одяг для виступів, а не для повсякденного побуту. Тому для мене було досить цікаво.
У складний для країни час важливою темою є популяризація українських звичаїв і традицій, дослідження традиційних символів, календарних свят нашої історії загалом. Адже задля майбутнього ми повинні пам'ятати своє коріння та свою українську ідентичність.
Зараз це дуже на часі, потрібно популяризувати, потрібно говорити про це, потрібно передавати ці знання дітям, молоді, тим, хто в майбутньому буде так чи інакше продовжувачами нашої української культури. Україна в нашому серці, Україна – це наше все.
Переглянути світлини можна у торговому центрі «Злата Плаза» до кінця лютого.